Українці проти об'єднання з Росією. Лише 12% громадян хотіли б жити з росіянами в одній державі. Такі дані соціологічного дослідження Фонду «Демократичні ініціативи» та Київського міжнародного інституту соціології, проведеного з 8 по 18 лютого. Загалом вивчено думку 2000 респондентів. Інформація доступна кожному в мережі інтернет. Найбільше прихильників об'єднання у Криму – 41%, у Донецькій області 33%, Луганській і Одеській по 24%, Запорізькій 17% та Харківській 15%. Херсонщина навіть не згадується. Хоча російськими засобами масової інформації було оприлюднено повідомлення, що саме наш регіон з кількома іншими виступає за приєднання до Криму з подальшим входженням до складу Російської Федерації. За результатами того ж опитування, більшість громадян обох країн вважають, що Україна і Росія мають бути незалежними, але дружніми державами з відкритими кордонами. Тієї ж думки переважно й херсонці, які зібрались в центрі міста. Водночас вони категорично проти війни, проти перебування вояків інших держав на території своєї батьківщини. Вони сподіваються, що до збройного конфлікту з народом, який продовжують вважати братським, не дійде, але у разі потреби готові боронити землю. З площі Свободи Олена Ліщенко.
Вони вітають один одного, роздають стрічки, розгортають плакати із закликами до миру, адресовані російському президенту. За кілька місяців стояння поруч вони згуртувалися і загартувалися в очікуванні можливих провокацій та супротиву. Кількасот херсонців зібралися сьогодні традиційно на площі Свободи. Хоча є серед знайомих облич і нові, ті, хто не належить до будь-яких політичних сил, а прийшов закликати до миру і життя в єдиній країні.
Путин, я считаю, агрессор и захватчик нашей родной любимой земли. Мы русские, я русская. Но я говорю на русском языке, мне никто не мешает это делать всю мою жизнь. Я родилась в Херсоне. Поэтому мне очень больно за то, что мою землю хотят просто поработить.
Я никакую власть не поддерживаю. Я позапартийна во всех отношениях. Я просто всех призываю только к миру, только к миру. И я за незалежну Украину. И пусть Господь сохранит нашу семью, и пусть хранит вообще нашу страну.
Сьогоднішній майдан розпочинається з молитви. Священники Української православної церкви Київського та Московського патріархатів чи не вперше стоять поряд і закликають у великопісний покаянний тиждень посилити молитви.
Никакого оружия, никакого насилия, никаких провокаций, которые могут привести к пролитию крови, церковь благословить не может. Это официальная позиция церкви, и мы просим всех, от кого зависит мир у нас в стране и во всем мире, приложить все усилия и отказаться от тех идей, которые могут противоречить этому самому миру.
В щасливі часи, браті і сестри, ми живемо.
Щасливі часи, тому що Господь допускає нам можливість змін. Хай ці зміни будуть поступові, хай ці зміни будуть маленькі, але вони є.
Після молитов розпочинаються виступи. Майданівці сподіваються на те, що здоровий глузд переможе, Україна залишиться неподільною. І все ж готуються до війни. Жінки готові в міру сил допомагати армії і самооборонівцям, всім необхідним, а найбільше – морально підтримати чоловіків, братів, синів.
Хіба у нас хтось когось не любить через те, що він якоїсь іншої національності? Та я навіть не знаю, якої національності люди. Це не важливо. Ми всі є рідня. В країні у нас не все гаразд, але це наша внутрішня справа. І ніхто зовні не має нам коригувати.
Чоловіки, у свою чергу, насторожі. Вдалося налагодити співпрацю з силовиками, спільними зусиллями охороняють приміщення облдержадміністрації у час безвладдя. Зараз, коли призначено губернатора, самооборонівці допомагають військовим, які охороняють кордони з Кримом. Кадровий військовий льотчик Валерій Куніца розповідає, що жителі Чаплинки і Каланчака взяли на себе забезпечення продуктами і теплими речами українських солдат.
Я не видел ни одного сюжета в Крыму, где бы наши люди преподносили цветы или хотя бы бутерброды или стакан воды принесли. Там вся Чаплинка поднялась и снабжает и сигаретами, и фонариками, и теплой одеждой, и теплыми одеялами. Все мамы и, не знаю, сестры кинулись по домам, готовят им кушать и несут, везут, передают.
Наразі найнеобхідніше для тих, хто на передовій, це військові намети і польові кухні. Херсонський майдан звернувся до жителів з таким проханням.
Есть призыв организовать туда на места армейские палатки, армейские эти буржуйки. Население местное помогает чем может, кто там, знаете, козьим молоком, <laughs> кто курочкой. Ну, слава богу, спасибо, народ очень, очень организован и, самое главное, очень уверен в себе.
Херсонські підприємці разом з активістами доправляють до населених пунктів, де дислокуються наші прикордонники, необхідну допомогу. Херсонський майдан насамкінець заспівав гімн України. Наступний мітинг відбудеться завтра. Причому на завтра ж призначений і антимайдан. Але активісти закликали не до протистояння, а до спілкування двох майданів.